Це загальне там.
Може, це ретушування.
Ну, це може, ні. Ну, це не знаю. Ні.
Вы будете там. Я чуть-чуть гуляю.
Так. Окей.
In maybe, I think thirty minutes, but don't hurry.
Maybe I, I think about uh, another museum together.
I no, no, do, do you mean go here first?
Oh, ah, little. Okay.
You go there and then you text me. I'm just gonna walk, потому что буду, буду садиться много-много.
Okay. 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 thirty, uh, thirty,
Прийдеш сюди, прийдеш сюди, да?
Yeah.
thirty, through the thirty minutes in this place, in this place.
Well, probably. Or if you need more, text me.
Yeah, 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 yeah.
It's, I think it's
Okay, okay.
Ага.
but I will be on the, I'm just gonna walk a bit.
На зв'язку, на зв'язку. <laughs>
Добрий день. Ми у Коломиї. Зараз ми підемо до музею писанки. Ось він такий гарний, на гарній площі. Це площа, готель Писанка. Такий гарний готель Писанка. Ось сам музей. Йдемо до нього. Я думаю, що мені просто YouTube ще не дає. Ну, я шукала, де прочитала, нічого не, не знаю.
Ну, то, що я посилання тобі скидував, ти прочитав?
Ну так, написано внизу повинна бути, а там нічого немає. А ну, дивись, от давай присядемо десь. Тут я не поба... Тут я не побачу. Підемо, зайдемо, а там буде, і там побачимо.
Пробуй зайти на твій канал.
Музей писанкового розпису. Така велика писанка стоїть. О. Я думаю, тут о, має бути знижка. Я думаю, тут о, має бути знижка. Має бути знижка для людей з вагами, з вадами.
Добре, непогано.
Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Можна познімати трохи чи не?
У вас, у вас тут можна купити.
Дякую. Квіточки.
А, квіточки, а яка е, вартість? Ага.
Така красота.
Ага. Ну, нам два, два тоді пенсійні зробіть, будь ласка. Доросле пенсійне. А, тільки, тільки, так? Тільки, тільки. Мгм. Мгм. Це початок тут і куди йде?